Пощастило то хлопця бути однофамільцем з таким чоловічком.
Я знаю.
Загалом, про що би ви не говорили в публічному просторі, про що би ви не сперечались чи відстоювали свою власну думку, або ж просто дискутували в інтернетах, все рано чи пізно дійде до того страшного слова – корупція.
Я живу, вибачте, в цьому болоті.
Таке враження, ніби кожен особисто рахує збитки від хабарів і скільки це коштує державі, але не суть. Так, питання корупції в нас в країні є досить болючою темою, часто гіперболізованою, ігноруючи, що таке явище є по всьому світу, а часто недооціненою, коли мова йде про побутові хабарі. Проте, коли корупційні скандали стосуються топ-чиновників, то справи зазвичай набирають широкого розголосу та резонансу. І це в розрізі нашої країни, що сумно, досить молоде явище. Ще до дві тисячі чотирнадцятого року жодного високопосадовця не притягнули до відповідальності, коли навіть масштаби крадіжок були колосальними і за виручені кошти можна було купити частину Монако. Того часу багато що змінилося і, звісно, що є ще над чим працювати. Проте із запровадженням таких структур, як НАБУ, Д Б Р чи САП, справи дещо покращились. Сьогодні у випуску буде саме такий випадок. Щоправда, далі застави розміром у сто мільйонів гривень. Справа не закінчилась, а триває і досі. Більше того, чоловічок потрапив під суд вдруге, звинувачений у хабарі розміром в сімсот двадцять два мільйони гривень. І це станом, коли долар ще був по двадцять дві гривні. Чому ми згадуємо цього персонажа сьогодні? Тому що він включив режим сніжинки і, як ні в чому не бувало, намагається мобілізуватися до армії, розповідаючи всім, що він простий хлопець з Чернігівщини і хоче воювати. І от що з цього правда, а що ні, та чи вдалося герою сьогоднішнього випуску хоча б пройти без А В П, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте чиновник часів Порошенка, що трошки не зміг адаптуватися у нових умовах, чоловічок, що став лежачим мемом інтернету, народний депутат нових облич, але старих принципів, та цього разу вже забутий пан, що з ноги вірвався в наше медіаполе, Роман Насіров. А перед тим, як поринути у епоху опісля Революції Гідності, коли АТО мало тривати три дні,
Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічно обґрунтованого. Курс не має бути вище десяти.
підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що взагалі забули, хто такий цей пан Насіров, та зайшли сюди, щоб освіжити пам'ять про хабарників. Ви на каналі Cringe T V, підтримайте нашу працю абсолютно легально, ставши спонсором прямо тут на YouTube або скориставшись іншою зручною для вас платформою, влягайтеся в лікарняне ліжко позручніше, а ми поїхали! Роман Михайлович Насіров народився третього березня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Чернігів та дитинство провів у мікрорайоні під назвою Червоний міст. Батько працював інженером, а мати обіймала посаду медсестри у місцевій лікарні, та й загалом родина була, скажімо так, не з найбагатших. Навчався майбутній чиновник у місцевій загальноосвітній школі, а після закінчення вступив до Чернігівського інституту економіки та управління.
Цей інститут, по суті, був створений лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, майже одразу після розпаду совка, і багато юнаків обирали напрямок менеджменту чи фінансів, достеменно не розуміючи, що воно значить та де можна буде працювати з таким фахом в майбутньому. Роман був не винятком та теж протирав штани серед однолітків, вивчаючи ази спеціальності фінанси. За спогадами його викладачів, Насіров вчився досить старанно, а в майбутньому, коли вже про чиновника заговорила вся Україна, ці ж викладачі навіть щиро пишалися своїм вихованцем та періодично показували фото студентам для прикладу, які випускники колись навчалися в стінах інституту.
Кожен раз, починаючи свою лекцію, я завжди показувала студентам слайд, де фотографія журналу Forbes, про нього була стаття як про дуже успішного фінансиста.
По закінченню Чернігівського інституту Роман Насіров ще рік провчився в Київському економічному університеті за спеціальністю право, а опісля вступив на факультет фінансів та міжнародного менеджменту Університет Східного Лондону. Якщо вам здається, що це трохи нелогічно, будучи з досить небагатої сім'ї, потрапити до туманного Альбіону на навчання, то вам не одним так здається. Справа в тому, що ступінь ем бі ей того ж університету Східного Лондону вказана лише в офіційній біографії Романа Насірова. Проте, коли журналісти Ті Ес Ен свого часу подали запит в цей навчальний заклад, то отримали відповідь, що такого студента там не навчалося, або принаймні у них не збереглося даних.
А от на запит Т С Н в іноземному виші відповіли: студента Насірова в Лондоні ніколи не бачили.
Чи справді у чиновника є відповідна освіта, достеменно невідомо, як і те, чим він займався в кінці дев'яностих. Деякі джерела стверджують, що Насіров розпочинав свою кар'єру з продажу нафтопродуктів, хоча мені важко повірити, як двадцятиоднорічний юнак торгує десь барелями чорного золота на стику епох. Знову ж таки, в офіційній автобіографії вказано, що кар'єра молодого фінансиста розпочалася вже по поверненню з Лондону, а саме це стажування, назвемо його так, було в рамках аспірантури науково-дослідного інституту Міністерства фінансів, куди потрапив молодий хлопець. Загалом, щоб завершити епопею з його освітою, то насправді нічого кримінального особисто я не побачив, адже якщо навіть і була якась поїздка до Лондону, то скоріше за все, що це програма по обміну для успішних аспірантів. А оскільки про Насірова відгукувалися як про старанного студента, то справді можна припустити, що такий сценарій можливий. Також, крім чуток про торгівлю нафтою та обіймання посади начальника відділу «Укрнафта Вентус», наголошую, у віці дев'ятнадцяти років, Роману Насірову приписують роботу у юридичній компанії «Закон та право», а також роль спеціаліста у міжнародній компанії під назвою і еф International. Що це за компанія, я толком не знайшов, окрім як згадок, що вона займалася маркетингом та аналітикою ринку для країн колишнього совка, але не суть. Цей кар'єрний шлях, починаючи ще з другого курсу університету, ніде не фігурує, окрім як на декількох сайтах, без посилання на перше джерело, тому лишу таку інформацію на Ваш розсуд. А от що точно відомо та підтверджено, це трудова діяльність Насірова, починаючи з дві тисячі п'ятого року, і вона почалася одразу з керівних посад, тому, можливо, доля правди попередніх даних і присутня. Спочатку молодий бізнесмен очолював напрям брокерів в лондонському офісі на ринку країн колишнього совка, а з дві тисячі восьмого року став керуючим директором української компанії по цінним паперам під назвою Concord Capital. До дві тисячі дванадцятого року Роман Насіров так і працював у різних фінансових установах, заробляючи собі капітал на безбідну старість. А коли до влади прийшли регіонали, то вирішив і себе спробувати у великій політиці. Все почалось з Державної продовольчої зернової корпорації України, куди Роман Насіров проліз на посаду заступника голови, паралельно залишаючись у бізнесі. Чим конкретно займався на державній посаді Насіров, достоменно невідомо, проте цей департамент пов'язують з корупційними схемами продажу зерна за часів Януковича. Як би там не було, після втечі легітимного про Романа Насірова толком ніхто і не знав, за виключенням певного кола осіб та тої ж зернової корпорації, а до парламенту проводилися позачергові вибори. Команда тоді вже чинного президента Петра Порошенка активно набирала людей, і їм потрібні були так звані нові обличчя, не знаючи, що через п'ять років це навіть стане трендом. Роман Насіров ідеально підходив як кандидат, незаплямована репутація, гарна освіта, он в Лондоні вчився та працював. Насіровим реально пишалися в рядах блоку Петра Порошенка, надавши йому п'ятдесят перший номер у виборчих списках. Так, не перші позиції, але все ж з величезним шансом потрапити під купол Верховної Ради, що в принципі і сталося в недалекому майбутньому, подарувавши молодому бізнесмену квиток у велику політику. Одразу після отримання мандату Насірова призначають спочатку головою комітету В Р У з питань податкової та митної політики, а потім і взагалі надають посаду голови Державної фіскальної служби у відкритому конкурсі як молодому і перспективному спеціалісту.
Як новопризначений голова, я хочу, по-перше, зробити це дати обіцянку, що буду робити все, щоб виправдати покладені на мене сподівання.
Щодо першого, то і справді в дві тисячі п'ятнадцятому році політику тільки як виповнилося тридцять шість років, і по тодішніх мірках це справді було унікальним явищем. Не якийсь дід очолює податкову, а прямо свіжа кров і все таке. Що ж могло піти не так, враховуючи колосальний запит на зміни в країні, в тому числі в податковому секторі, який славився своїм тиском на приватний бізнес і непомірними хабарями. Від Романа Насірова чекали реальних реформ та змін, спираючись на його досвід роботи за кордоном та нібито чудову освіту, а перший, в свою чергу, продовжив старі добрі традиції здирництва з бізнесу. Принаймні так заявляла група депутатів, в тому числі з його ж партії, посилаючись на чисельні заяви порушень податкових перевірок. Роман Насіров, в свою чергу, продовжував працювати, як ні в чому не було, та навіть підписав ряд важливих для України угод. Там і договір про взаємодію між митними адміністраціями С Ш А та України, і якась угода з Білоруссю, ще коли ми з ними активно торгували, і протокол боротьби з митними правопорушеннями між Україною та Азербайджаном, та далі по списку. Не чиновника золотом, може подумати дехто з вас. Проте паралельно з цією бурною діяльністю та буцімто принесення колосальної кількості податків у бюджет потрібно звернути увагу на дуже важливу деталь. Справа в тому, що Роман Насіров свого часу дуже успішно одружився, ставши зятем такого собі Олександра Глібовського, власника групи будівельних компаній Києва. Чи завдячує цьому знайомству Насіров своїми посадами, достеменно невідомо, але факт залишається фактом. Кар'єра депутата стрімко летіла до гори аж до дві тисячі сімнадцятого року, поки не стався прикрий інцидент. А до тестя Насірова ми ще повернемось. Спочатку на депутата писали колективні заяви, ті ж однопартійці. Потім його звинувачували очільники одеської митниці у кришуванні існуючих схем. А другого березня дві тисячі сімнадцятого року Насіров був затриманий НАБУ за справою Укргазвидобування. Якщо коротко, то нардепа звинувачували у відтермінуванні сплати податків компанії на суму всього лишень два мільярди гривень. А власником цього Укргазвидобування виявився одіозний екс-нардеп Олександр Онищенко. Звісно, що регіонали, звісно, що з російським громадянством. За Онищенком тягнеться такий шлейф, що хоч про нього окремий випуск знімай, але тут нам цікавий Насіров та чим він став таким відомим. Справа в тому, що коли йому намагалися вручити підозру, то чиновник неочікувано захворів, показуючи себе прикутим до лікарняного ліжка, мало не при смерті.
Це нічне вручення підозри голові Державної фіскальної служби Роману Насірову. Навколо антикорупційні прокурори, адвокати і лікарі. Фігурант перебуває у відомчій лікарні Феофанія. Спочатку йшлося про діагноз гіпертонічний криз, потім про інфаркт.
Це мені нагадує, як я в дитинстві не хотів іти до школи і вдавав, що сплю дуже міцно зранку, частково відкриваючи одне око. Взагалі, тренд на сильно хворих чиновників – це не новинка. Згадайте ту ж Юлію Тимошенко в інвалідному візку на підборах, героїчно розповідаючи щось зі сцени Майдану. Вона, щоправда, тоді покидала виправну колонію, але не суть. Роман Насіров катався на лікарняному ліжку, породивши таку кількість мемів в інтернеті, що важко порахувати. Проте смішного тут загалом мало. Багато хто стверджував, що сам Насіров просто продовжував політику деяких олігархів, які і досі зберегли вплив на парламент. А коли запахло смаленим, то Насіров, як молодий та неосвіченим, першим і попався. Випадок став досить показовим та сильно підмочив репутацію партії тодішнього президента Порошенка, адже це їх чоловічок та депутат, і взагалі оця от молода кров та таке інше. Як би там не було, через певний час за Романа Насірова внесли заставу розміром у сто мільйонів гривень, його дружина, та ще дочка забудовника. А сам чиновник вийшов з СІЗО та згодом став президентом Федерації дзюдо України. Так а що ви думали, з хворим серцем можна і на рингу битися, хіба ви не знали? З роками про Насірова майже забули, а останній мав наглість з'являтися навіть на якихось світських вечорах і розповідати, що має бажання йти знову в політику та балотуватися у президенти.
Моя кандидатура буде одною з кандидатів на президента України.
Звісно, що така ідея ні до чого хорошого не привела, та й шансів у колишнього корупціонера, сердечника, каратиста не те, щоби було багато. Тим паче, що застава заставою, а суд ніхто не відміняв, і вже після початку повномасштабного вторгнення, а саме в жовтні двадцять другого року, НАБУ повідомило про нові підозри, в тому числі і про хабар у розмірі аж сімсот двадцять два мільйона гривень через допомогу агрохолдингу, такого собі Олега Бахматюка. Цей пан Олег, власне, і товаришував з тестем Романа Насірова, і тут коло дійових осіб замкнулося. Спочатку Насірову обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із заставою у розмірі майже півмільярда гривень, а потім через апеляції поступово зменшили її до шістдесяти п'яти мільйонів. Цього разу жінка вже не вписувалась за свого чоловіка, проте відбулася нова магія, що продиктована реальністю сьогодення. Справа в тому, що коли суд вже був готовий оголосити вирок, то Роман Насіров не явився на засідання, бо несподівано мобілізувався до війська. Саме так йому оформили наказ призову до Зе Ес У, тим самим надавши такий собі захист на час перебування на службі від відбування покарання. Справа набула такого резонансу, що докотилася до командування країни, і вони, увага, скасували наказ на призов, хоча це прямо суперечить закону і не існує такої процедури як скасування. Не один раз виникали суперечливі моменти, коли мобілізовували, наприклад, заброньованих або батьків трьох дітей, чи подібні випадки, і коли виявляли, що це вже сталося помилково, то отримували відповідь: назад дороги немає, процедури скасування мобілізації не існує. Ситуація максимально тупа. З однієї сторони, Насіров знову знайшов шлях, як уникнути покарання, з іншої Генштаб підмочив вже свою репутацію, та виявилось, що всім брехали у відсутності процедури скасування наказу на мобілізацію. І серед всього цього бардаку, корупції та брехні знову опинився пан Роман Насіров, бідний хлопець з чернігівської родини, що майже дійшов до верхівок української політики. То хто ж такий, врешті-решт, цей Роман Насіров? Щоб не затягувати з висновками, тут і так все зрозуміло. Корупціонер, що в доведеному судом порядку повинен понести покарання. Проте тут цікавий інший випадок, за яких умов він попався та які наслідки це принесло для країни. Бо нагадаю, як не підмочена репутація правлячої партії, так удар по структурі рекрутингу воюючої країни. Де би не був антигерой сьогоднішнього випуску, всюди тягнуться важкі наслідки. І що надалі буде з його історією, невідомо. Як ставитись до Романа Насірова? Думаю, відповідь і так очевидна, і довго розбирати цього не потрібно. Але враховуючи такий показовий випадок та механізм, через який можна уникнути справедливого покарання у вигляді мобілізації до Зе Ес У, це вже дуже небезпечна річ, і виправляти цей недолік системи потрібно якнайшвидше.